Початок тижня на Хмельниччині буде холодним, та вже за кілька днів синоптики прогнозують потепління. Найближчої ночі з 20 на 21 жовтня очікуються найнижчі показники. Температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 3 градусів. Вдень у вівторок повітря прогріється до плюс 8, плюс 10 градусів. Очікується хмарна з проясненням погода без опадів. У середу 22 жовтня нічну температуру повітря прогнозують в межах плюс 1, плюс 3 градуси. Вдень термометри покажуть плюс 10, плюс 12 градусів. Впродовж доби опадів не прогнозують. Ранковий туман та незначний короткочасний дощ прогнозують у четвер, 23 жовтня. Температура повітря вночі буде на рівні плюс 6, плюс 8 градусів, а вдень плюс 11, плюс 13 градусів. У п'ятницю 24 жовтня буде тепліше, проте інтенсивні опади накриють Хмельниччину. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 15 градусів. У суботу, 25 жовтня, вранці прогнозують короткочасний дощ, який до обіду має припинитись. Температурні показники коливатимуться від плюс 9 градусів вночі до плюс 14 градусів вдень. У неділю 26 жовтня опади прогнозують у другій половині дня. Температура повітря вночі буде на позначці плюс 7 градусів, а вдень не підніметься вище плюс 12 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.